Четвер, 12 червня на календарі. Як пройшов день у нашому місті, далі у випуску новин «Стрий сьогодні». Для вас працює Микола Бойків. Стрийські дороги тепер стануть найкращими у регіоні. Для цього товариство з обмеженою відповідальністю «Магістраль» закупило у поляків необхідну техніку і запросили їхніх спеціалістів показати, як ремонтувати дороги по-новому. За словами Зіновія Карпінського, який взявся запроваджувати в регіоні німецьку технологію, хоче врятувати дороги, зроблені ще до євро. Підприємець поки що ремонтує дорогу за власні гроші. Втім, сподівається, що міські службовці оцінять усі переваги старої та нової технологій. Про них, майстерні уроки поляків та думку службовців Стрийщини і Дрогобичини далі у сюжеті.
В Україні дороги ремонтують єдиним старим способом. Спочатку їх фрезерують, потім асфальтують. Після дощів, снігу, сольової суміші автошляхи тріскають. Досі тріщини на дорогах не вдавалося вчасно латати, хоча навіть у сусідній Польщі таку роботу дорожники виконують вже добрий десяток років.
Це європейська технологія, яка застосовується у всьому світі.
Technologia, która jest stosowana na całym świecie, w całej Europie i ona po prostu przedłuża żywotność nawierzchni, nie wymaga nawierzchnia powtórnej wymiany.
Навісні ділянки дороги, які вже ремонтувалися, потребують повторного перекриття. Ми вже тут другий день пояснюємо, звертаємо увагу на безпеку роботи, особливість машин, ваші працівники з часом навчаться.
Wczoraj żeśmy wstępnie im objaśniali, na co zwracać uwagę. Tutaj trzeba zwracać uwagę na bezpieczeństwo, na sposób obsługi maszyn, bo to są maszyny.
Впродовж двох днів польські знавці німецької технології вчили працівників товариства з обмеженою відповідальністю «Магістраль» користуватися новою технікою на практиці. На вузловій артерії міста, а саме на Дрогобицькому мості, міські службовці виділили кавалок дорожнього полотна, який латали вже за новою методою. За процесом особисто спостерігав заступник міського голови.
Коли ви йдете десь щось купувати, ви перше хочете знати, як воно буде працювати, як воно буде служити. Беззаперечно, це нова технологія для нас, для України, для Стрия, зокрема. У світі ця технологія давно використовується вона особливо на аеродромах. Добра технологія. Це перший крок зроблений до того, щоб до впровадження. Ну, як завжди, нас цікавить кінцевий результат.
Пан Ярослав, польський дорожник, жартує, що українські колеги не можуть второпати одразу, як працювати, і все через те, що не знають добре мови. Однак крок за кроком і тріщини у залізобетонному покритті зароблено по-європейськи.
Якщо в поточному ремонті попередніх років давалася гарантія на один рік, то на даний час ця робота, ця технологія дається гарантія на 3-4 роки. Досить ефективна. Ми її придбали, бо зараз проходить її випробування. На завтра будемо запрошувати міських голів Дрогобича, Стрия, Трускавця, щоб запропонувати нашу технологію і плануємо дану технологію використовувати в нашому регіоні.
Місця на дорозі, де утворилися тріщини, спершу розрізають на 2 см в глибину і 1 в товщину. Колись фрезерували аж на 50 см. Другим етапом є нагрівання шва до 180 градусів. Роблять цю процедуру теж спеціальним, невідомим досі українцям пристроєм. За той час у цій німецькій печі розігрівається бітумна суміш, ідеально підібраний склад якої створює додатковий каркас на покритті. І наостанок шов посипають відсівом, в основі якого подрібнений гранітний камінь. Варто лише почекати 20 хвилин і готово. Пішоходи і автомобілі можуть рухатися у потрібному напрямку.
З тим, що багато доріг було зроблено по-новому до Євро-12, але вони робились в досить економному варіанті, на них зараз з'явились тріщини. Для того, щоб спасти ті дороги і дати їм нове життя, найкращий спосіб – це сьогодні закрити ті тріщини, щоб в них не попадала вода. Як вода не попаде, значить дорога буде стояти і працювати довго. Воно трошки дорого, бо застосовується все імпортне обладнання і матеріал німецький, але воно окупить себе сторицею.
Окрім місцевих службовців, нову технологію поточного ремонту доріг оцінювати приїхали і дрогобичани, які послугами стрийської дорожньої фірми користуються вже давно.
Звичайно, що ми будемо приглядатись до того всього. І, безперечно, оскільки ми співпрацюємо давно з цією організацією, ми по мірі можливості зараз, як сказав пан Ігор, побачимо ціну і тому подібне, бо зараз кожен рахує копійку. І будемо давати свої пропозиції.
Позаяк на цьому нові впровадження на дорозі від стрийського товариства «Магістраль» не завершуються вже зовсім скоро. Дивіться другу серію. Лататимемо по Стрию ями методом струйної обробки. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Розставити крапки над «і» нині спробує Олег Филик у своїй програмі «Іду на ви». Топ-тема – забудова ділянок на вулицях Січових Стрільців та 1 листопада. Розмова у студії з юристами, депутатами, представниками місцевої громади стане продовженням двохденних акцій, які відбулися минулого тижня. Нагадаємо, що незадоволені мешканці міста звернулися до громадських організацій «Правий сектор», «Стрийський майдан», Стрийської сотні «Січові стрільці» з проханням допомогти з'ясувати, хто та на яких підставах дозволив будівництво на цих двох ділянках. Вони написали лист звернення до міського керманича, його прийняв Роман Маланій, перший заступник голови міста, і пообіцяв дати відповідь. Отож, не прогавте сказати свою думку в ефірі нашого телеканалу. Додзвонитися до студії можна за номером, який бачите зараз на своїх екранах.
Вже цієї суботи, 14 червня, у Стрию відбудеться друга карпатська ярмарка здорової їжі «Стрий Органік Фест». На відміну від осіннього свята, цього разу фестиваль запропонує і спортивні розваги, і безкоштовні атракціони, і клоунаду, і майстерні уроки від гончарів, ковалів та вишивальниць. Для місцевих зірок та зірочок встановлять велику сцену, звідки вони розважатимуть стриян. А міський центр творчості для дітей та юнацтва представить лялькову прем'єру. Пересічні стрияни та мешканці Стрийщини також зможуть взяти участь в караоке та богатирських забавах.
Стрияни зможуть продемонструвати свою силу та спритність, потягнути воза, побігати з мішками, позмагатися на армреслінгу, на руки, хто сильніший, повіджиматися від землі. Одночасно буде для тих, хто любить поспівати, буде проводитися конкурс караоке. Тут виступає у нас головним меценатом компанія «Технолюкс». Для тих, хто любить поїсти, разом з училищем номер 34 і з пабом Чикаго підготували такий конкурс, який називається «Наминайко». За півхвилини потрібно з'їсти 50 вареників.
А тих, хто має велосипеди, активісти зі Стрий Ровер Сіті просять долучитися до велопробігу імені Казімежа Новака, польського мандрівника, кореспондента, який двічі самостійно перетнув Африку.
Співати, так? Потім, ну, звичайно, там курка, яйця, щось є. Ця або півень, щось таке буде. Буде щось таке смішне.
Він є уродженцем Стрия, отож маршрут названий на його честь такий: Стрий, Моршин, Довге, Стрілків, Стрий. За словами організаторів Стрий Органік Фест, благодійників від фонду «Рідня», активістів місцевого кооперативу «Віра» та Стрийської кредитівки, Карпатська ярмарка цьогоріч замінить традиційний день міста. Офіційно святкувати його міські службовці не планують. По-господарськи вихованці Стрийської станції юних техніків більш ніж впевнено тріумфували на обласних змаганнях. Вчора біля місцевої ДЮСШ вони сперечалися у фігурному водінні картів та мотоциклів. На турнір приїхали дві команди зі Львова і по одній з Мостиськи, Самбора і Бродів. Втім, скласти нашим спортсменам гідну конкуренцію їм не вдалося. Більше про чемпіонат області у наступному матеріалі. Ось так водять карт справжні професіонали. І не дивуйтеся, робить це не чоловік, а тендітна і вродлива дівчинка. Знайомтеся, Христина Шундаревська, 13-річний шофер, але вже кандидат у майстри спорту, найтитулованіша спортсменка серед усіх стрийських картингістів. Вчора Христя вкотре втерла носа усім суперникам-чоловікам. У класі 50 кубічних сантиметрів вона випередила колег по команді Назара Ковальчука і Віталія Венгрина, найшвидше подолавши дистанцію і збивши при цьому всього лише 3 стовпці. Христина, ти вже досвідчений боєць, тим не менше єдина жінка на сьогодні, принаймні в пелотоні. Тяжко змагатися з чоловіками, чи все ж таки вже звикла?
Та вже звикла з часом, з тренуваннями, все кожен день ліпше і ліпше.
На який результат надієшся на найближчих змаганнях, які відбудуться в Кам'янці-Подільському?
Тільки на перемогу.
Дівчина змагалася і в класі 125 кубиків, щоправда, за кермом не свого карту. Тим не менше виступила достойно, посіла третє місце. Решта медалей теж у стрийських спортсменів. Трійку призерів склали Марко Лисак, Андрій Бичар і Христина Шундаревська. Як зізнається тренер нашої команди Роман Шундаревський, результат підопічних для нього очікуваний.
Діти займаються, ходять, відвідують заняття, хочуть навчитися майстерності водіння картинга, мотом. Так що все залежить тільки від них. Наше діло направити їх на правильну стежину.
Цьогоріч організатори Стрийська станція юних техніків запровадила певні цікавинки. Окрім картів, свої навики учасники турніру демонстрували і на мотоциклах. І знову ж таки гостям, що приїхали до нашого містечка, не вдалося перервати гегемонію стрийських атлетів. Як каже Ігор Софіяник, це неспроста, адже дітки тренуються і вчаться дуже наполегливо. Щоправда, не вистачає техніки, тому за допомогою звертаються до місцевих підприємців і посадовців.
Я би навіть звертався і до керівництва, і до бізнесу, що може з 1 вересня вишукати якісь кошти, закупити мопеди, мокіки. Ми би вчили дітей, бо база у нас відносно непогана, майданчик є дуже гарний тут. Але техніка, це, знаєте, 25-річної давності мопеди і мотоцикли. Це велика користь би була Стрию, батькам, спокій, бо діти би навчені були до дисципліни та водіння автотранспорту.
Найкращих атлетів змагань нагородили грамотами і гучними оплесками. Вони уже наприкінці місяця відправляться до Кам'янця-Подільського, де пройде чемпіонат України з картингу.
Такі змагання то є дуже добра підготовка до всеукраїнських змагань. Це таке якби останнє випробовування. Стрийська станція техніків є одним із центрів розвитку карту, я скажу, навіть в Україні. На всеукраїнських змаганнях збірна команда області вже декілька років підряд займає третє місце.
Цьогоріч стрийські спортсмени сподіваються виступити не гірше, аніж у 2013-му. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Стартував плей-офф в дитячо-юнацькій футбольній лізі України. З чотирьох команд, що представляли у турнірі Академію Скали, право продовжити боротьбу на цій стадії змагань вибороли лише 14-річні вихованці футбольної школи. Вчора підопічні Олега Лозінського у Моршині приймали однолітків із Київського республіканського вищого училища фізичної культури. Поєдинок викликав неабиякий ажіотаж серед містян, які гучно підтримували своїх улюбленців і гнали їх вперед. Рідні стіни неабияк посприяли на позитивний результат.
Старт матчу. Господарі з перших хвилин прибрали ініціативу до своїх ніг і протягом всієї гри контролювали її перебіг. У кожному з таймів малиново-зелені відзначилися по разу, а героєм зустрічі став нападник «Скали» Андрій Корендович. На його рахунку дубль 2-0, і до Києва, де 15 червня пройде матч-відповідь, можна їхати з надією на проходження цього етапу першості. До речі, переможець цієї пари наприкінці місяця візьме участь у фінальній стадії змагань ДЮФЛ. За звання називатися найкращою у своїй віковій групі боротимуться 8 найсильніших колективів України. І на завершення вам нагадуємо про оголошення з військкомату, що запрошує служити українському народу за гроші та за контрактом. Охочі місцева молодь, військовозобов'язані та ті, які вже проходили строкову службу, можуть оформити документи безпосередньо у Стрийському військкоматі. Після усіх необхідних процедур з кандидатами на військову службу можуть підписати короткотерміновий чи тривалий контракт, у якому вкажуть зарплатню. Крім того, добровольці мають чудову перспективу на майбутнє – це кар'єрний ріст та за бажанням і за кошти з бюджету здобування освіти в українських військових вишах. Це все на сьогодні. Дивіться нас на сайті telelan.com.ua. Заохочуємо вас ділитися з нами цікавою інформацією. Якщо у вас така є, телефонуйте 4 19 93. До завтра, гарного вечора. У п'ятницю у Стрию буде ясно, без опадів, лише вночі можливий короткочасний дощ. Температура повітря коливатиметься від 16 до 20 з позначкою плюс. Вітер північно-західний 4-5 метрів за секунду.